Запеклі бої тривають на Харківщині вже понад два тижні. Особливо складною залишається ситуація у Вовчанську. Там росіяни почали застосовувати термобаричні боєприпаси. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Крім того, окупанти застосовують різні тактики. Російські штурмовики намагаються прорвати нашу оборону у місті і застосовують для цього малу легко броньовану техніку – гольфкари, баги, кросові мотоцикли. Водночас вони продовжують сильно обстрілювати місто.
Наземні штурми ворог поєднує з авіаційними ударами, щоб досягти успіху. Також по Вовчанську ворог застосовує важкі вогнеметні системи «Сонцепьок», завдає ударів термобаричними боєприпасами, знищуючи на своєму шляху забудову і цивільну інфраструктуру. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Вітання вам. Добрий ранок, пане Юрію.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
І одразу давайте звичне питання. Перше, що відбувається зараз в зоні вашої відповідальності? Які новини на цей ранок?
На поточний момент в смузі виконання завдань бойових підрозділом суттєвих змін немає, тобто ситуацію вдалося в напрямку населених пунктів Стрілече Пильне стабілізувати, ряду бригад, зокрема дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді. Противник подальших просувань немає, незважаючи на те, що після понесених втрат знаходить спроможності поповнювати втрати в живій силі, а також в техніці. Натомість сили оборони вживають вичерпних заходів щодо вибиття противника з займаних ним позицій. Тому можна сказати, що сили оборони саме на цьому відтинку перебирають тактичну ініціативу на свій бік. Якщо казати про наших сусідів, про Вовчанськ, це дуже зараз складний напрямок, оскільки противник застосовує ті тактики ведення бойових дій, які вдало вдалося йому застосувати, до прикладу, в Авдіївці або в напрямку Часового Яру, це коли за рахунок ударної авіації, систем реактивного вогню залпових, противник намагається знищити все перед собою для того, щоб в подальшому затягувати туди свою піхоту, штурмову піхоту, яка веде бойові дії зараз в міській забудові. Плюс додатково противник дійсно після того, як несе втрати в легкоброньованій броньованій техніці, а сили оборони так чи інакше вибивають ці засоби противника, вдається до затягування свого особового складу не тільки пішими групами з забезпеченням певний інтервал дистанції, а зокрема з високоманевреними автівками. Тобто це баги, які обов'язково противник обладнує системами радіоелектронної боротьби, а також двоколісні мотоцикли. Що стосується двоколісних мотоциклів, в середині Російської Федерації на їхніх полігонах вони відпрацьовують тактику оперативного швидкого затягування саме за рахунок цих кросових мотоциклів, тому що на деяких відтинках мали успіх. Але так чи інакше сили оборони навчилися протидіяти і баги, підловлювати їх, і, зокрема, двоколісні мотоцикли. Тому знищення противника ведеться достатньо суттєво.
Також з певністю можна сказати, що противник має велику кількість поранених, оскільки ті лікарні, які знаходяться на території Російської Федерації, зокрема в Білгороді, заповнені майже вщент, а це свідчить про те, що сили оборони роблять якісно свою роботу. І це має дуже позитивний вплив, зокрема і на тих, які зараз проходять строкову службу на території Російської Федерації і є одним з основних ресурсів для поповнення регулярної армії противника. Зараз в них теж починається вже сумніви, чи варто підписувати контракт і чи варто йти на українську землю воювати проти України, оскільки кількість втрат об'єктивно противника надзвичайно висока. Тому продовжуємо системну роботу. Принагідно дякуємо українській нації, що продовжує підтримувати кожен, хто чим може. Це загалом державне фінансування, державне забезпечення, плюс українська нація дають нам можливість мати той баланс техніки, який необхідний для динамічного системного знищення ворога.
Так, пане Юрію, ця кількість ворога зараз по напрямку, наскільки вона змінюється? Ви сказали про певні мобілізаційні ресурси, які також постійно долучає Росія. А от зараз це яка кількість, чи відомо вам?
На поточний момент угрупування противника складало близько сімдесяти тисяч. Після того, як противник мав успіх частковий на двох відтинках, йому треба було задіяти додатковий резерв для того, щоб поповнити ті втрати і там, де мав тактичний успіх, спробувати наростити зусилля. Відповідно, загалом, якщо казати про Харківську область, за різними оцінками, угрупування противника може сягати більше двохсот тисяч. Плюс додатково, так чи інакше, противник зберігає можливості і задум про переходження лінії державного кордону ще на якомусь з відтинків. Про це більш детально знає наша розвідка, відповідно, готується адекватна протидія для того, щоб в тому місці, де противник все-таки вирішить це зробити, він отримав з перших хвилин достатньо суттєвий супротив і унеможливити суттєве просування противника вглиб нашої території.
Пане Юрію, а чи є фізична можливість в противника зараз облаштовувати свої позиції на напрямку Вовчанська, саме на, в адміністративних межах української території, я маю на увазі?
Що стосується оборони противника, одна з тактик ведення їхніх бойових дій є чітка вказівка копати. І противник копає дуже і дуже добре. На територію, яку вони затягнулися, от я спробую навести на прикладі, зайняли вони якусь лісопосадку, яка була голою, тобто без позиції. Значить, відразу починають копати. Закопали сили оборони, знищили першу групу, затягується наступна група, копають вже трохи глибше, до того часу, доки там повноцінно не з'явиться ВОП чи РОП в подальшому. Тобто, так чи інакше, свої позиції, які противник зайняв, він намагається максимально облаштувати, закопати дуже швидко. Враховуючи, що противник переважає значно в кількості особового складу, застосовує приватні військові компанії типу «Шторм Зет», в нього виходить це робити достатньо добре. Але для того є, зокрема, і високоточна зброя, масова атака, F P V-дрони, які можуть діставати противника з найскладніших місць для інших вогневих засобів, де складно спрацювати артилерію чи будь-чим іншим.
Пане Юрію, ми дякуємо вам надзвичайно за те, що знайшли час поспілкуватися і передати цю важливу інформацію.
Дякую.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.